Міські заклади культури почали отримувати листи від Центру комплектування та соціальної підтримки про військовий облік жінок. Аби проконсультувати працівників, управлінці організували дванадцятого серпня правовий семінар. Спікерами виступили юристи Одеського центру безоплатної правової допомоги.
Від військкоматів вже нам надійшли листи для того, що ми надавали, ну, стосовно таблиці е, там, дані про наших жінок, так скажемо, які вони у нас працюють. Але коли ти читаєш документ, у нас виникли багато питань, бо там є, наприклад, два пункти. Один перелік професії і освіти, і він чітко вказано, що це стосується встановлення е, жінок на облік, а в другому додатку без е, конкретного, ну, вказаних перелік, е, кого це стосується. Потім в одному переліку там зрозуміло, що нас стосується наших працівників, це галузь освіти, культури і культури і спорт. Ми сьогодні ще запросили і представника з кадрової служби освіти для того, щоб хоча б почати з'ясовувати, що нам треба зробити.
Нові правила щодо військового обліку жіночого населення в повній мірі торкнулись міських закладів культури. Черга дійшла навіть і до міської бібліотеки. Для закладу робота зі списками військовозобов'язаних стала новинкою. Раніше колектив ніколи не мав справи з таким.
З таким питанням взяття на облік я вперше, тому що я керівник бібліотеки не так давно і кадровими питаннями займаюся, ну, вперше. В першу чергу цікавили питання, підходять ли під, чи підходять під облік мої працівники, саме професія бібліотекар. Ну, за, за, за дипломом то вже, звичайно, окремо. Панічних настроїв нема, але так склалося, що у мене, ну, здебільшого вже, можна навіть сказати, п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят відсотків, шістдесят плюс і до шістдесяти. Ну, ті, хто до, ще поки ніякої паніки, ми чекаємо. Чекали сьогоднішніх роз'яснень, чекаємо, що буде далі. Можливо, будуть якісь доповнення від Міністерства оборони, можливо, будуть якісь більші роз'яснення від міністерства.
Найбільше слухачів цікавили не сам факт військового обліку, а те, як це правильно оформити у вигляді документів. До прикладу, юристи разом з учасниками значну частину семінару розбирали нюанси переліку цивільних професій та спеціальностей, які відповідають військовій справі.
Я думаю, що панічний настрій є тільки у кадровиків, тому що вони не розуміють, що з цим робити.
Деякі навіть не розуміють, що у них повинно висіти законодавство про військову службу. Це теж дуже важливо. За це штрафують військові комісари при перевірці. Найбільша паніка саме у кадровиків. Жінки, які ну, більш-менш розбираються в юридичній сфері, так, до нас на лінію дуже багато звернень приходить, за якими ми теж відповідаємо. Ну, але серед жінок, щоб такої паніки немає, всі готові захищати країну, всі готові допомагати, ну, якби так.
На цьому консультації для комунальників не завершуються. В управлінні культури планують залучати до діалогу не тільки правознавців, а й спеціалістів з військового забезпечення.